Ми з дітьми пішли збирати бузину. Ось такі квіточки гарні бузини. З дітьми я пішла збирати своїми. І ось ми рвемо і будемо робити напиток з бузини. Не шампанське, а з лимончиком. Гарний напиток зробимо. Нарвемо суцвіття. Дивіться, яке воно гарне. Суцвіття якраз розцвівше. На напиток потрібно гарно відкриті суцвіття бузини. Не бійтеся, вона є лікувальна, від кашлю дітям допомагає. Варю сироп з неї. 40 суцвіть, 4 літри цукру, 4 літри водички. Це все замочуємо на сутку, на 24 години. І потім відціджуємо, доводимо до кипіння в баночки. Там зверху буде такий від пилка, такий жовтенький пилочок буде. То не думайте, воно не зацвіло, воно все викидається. Ось в мене рука ціла в пилкові. Це означає, що суцвіття гарно вже розцвіло. Ось ми в такій.
Хто хоче до банку піти?
До банку? А що у банку у нас буде?
Ми йдемо там. Я знайшов банк.
А ось тут нам трапилася акація, яка ще не відцвіла.
Хто хоче на море?
Акація. І акацію ми теж збираємо.
Хочеш на море? А я знайшов море.
Збираємо акацію вже у відеречко окремо. Ось у мене відеречко. Теж ми зробимо запашний чай, посушимо на зиму. Багато нам не потрібно. Чай з акації. А запах я вам не можу передати, який запах. Ми того року насушили 3-літрову банку, багато акації. Ще трішки є. І зараз ми наші запаси акації поновимо. Ви знаєте, я сушу багато всього гарного. П'ю тільки трав'яні чаї. Інакших чаїв в моїй хаті немає, ні чорних, ні зелених. Усе натуральне. Подивіться, яке суцвіття. Не пропустіть зараз ставити лайки, підписуватися. Я вам буду розказувати, що роблю, буду ділитися кусочком свого життя. Все навкруг нас, все природа створила. Нам потрібно тільки вміти все використати. І для душі це дуже приємно. Подивіться, яка краса.
Це акація.
Воно цвіте для нас.
Це акація сосиска.
Робіть смачні заготовки, сушіть на чаї, це є наше здоров'я. Підписуємося і ставимо вподобайки, якщо це вам подобається.